Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Сьогодні я хочу розповісти вам чудову зимову казочку. Вона називається «Смілива сніжинка». Ми з вами почуємо звук заметілі, скрип снігу, вальс сніжинок та веселий хоровод навкруги сніговичка. А зараз сідайте зручніше, слухайте уважно, наша казочка починається. Цього року зима сумувала на самоті, бо не мала можливості покинути свій сніжний палац на північному полюсі. Її друг, північний вітер, який завжди був кучером її кришталевих саночків, захворів, бо з'їв забагато арктичного морозива. І тепер він тихенько лежав під сніговою ковдрою та стогнав. Лише іноді він відчиняв двері, щоб провітрити кімнату та привітатися із полярним сяйвом. А потім він знов лягав у ліжечко та засинав під колискову пісню.
Час настав відпочивати, тож лягай, дитинко, спати. Ангел хай оберігає сон твій уночі і наспівує тихенько, люлі, люлі, спи, серденько, очі закривай, маленький, засинай. Люлі, люлі, баю.
Доки вітер хворів, а зима з нетерпінням чекала на його одужання, люди дивувалися, коли вже настане зима, прийдуть морози, холоди, сніг, бо всі скучили за ковзанами, санками, грою у сніжки, сніговим янголом та потішними сніговичками.
Першими не витримали сніжинки.
Коли вже в нас буде відпустка? Ми хочемо полетіти в теплі краї, до Європи, покружляти над братами морями, погостювати у сестер гірських річок. А я у минулому році була сніговичком. Мені ця роль дуже сподобалась. Мій дружок сніговичок стояв серед великої площі, і навколо нього люди водили веселі хороводи під цю чудову пісню.
За вікном біленький сніг, на дворі дитячий сміх, і дорослі, і малята, зірки йдуть на санчата, рукавички білосніжні, одягаю по зимі, та сніжинки, як усмішки, назбираю я тобі. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими.
І ось що трапилось далі. Одна найсміливіша сніжинка злетіла над кучугурою, під якою жив вітер. Дочекалася, доки він відчинить двері. Влетіла до його будиночка та сіла на стілець біля ліжка. Вітер дуже здивувався сміливості сніжинки.
Доброго дня тобі.
І тобі, любий вітер, як ти почуваєшся?
Ох, хворію.
Я можу вилікувати тебе, бо без тебе не може наступити справжня зима, а всі дуже давно чекають на неї.
Ох, не знаю, що в тебе вийде, бо в мене дуже низька температура, мінус сімдесят три градуси. Це все тому, що я з'їв забагато морозива.
Я знаю, що тобі допоможе. Треба лише закружляти у веселому таночку.
Ну, я не вмію танцювати, я вмію лише літати та розсипати сніжинки.
А я тебе навчу. Давай руку, полетіли.
Та вони вилетіли до крижаної пустелі та почали кружляти у таночку.
О, це був неймовірний таночок, я у захваті. Дякую тобі, смілива сніжинка. Тепер я здоров та почуваюся чудово.
Я дуже рада. А тепер збирайся у подорож. Всі зачекалися на справжню морозну сніжну зиму.
Сніжинки швиденько залетіли в чарівний мішочок. Вітерець підхопив його та, набираючи висоту, зробив коло над своїм будиночком, швидко полетів на південь, дорогою розсипаючи веселі сніжинки, заморожуючи ріки, покриваючи інеєм дерева та малюючи на вікнах крижані візерунки. А королева зима сиділа у санчатах та з насолодою керувала цим казковим перетворенням природи. А вранці люди, звірята та вся природа прокинулись нібито у чарівній казці. Земля, дома, дерева, дитячі майданчики – все навкруги було білим-білим і іскрилося на сонці, викликало радість та незабутнє почуття щастя від нарешті здійсненої чудової мрії. Так, завдяки рішучості та сміливості лише однієї сніжинки на землю прийшла така довгоочікувана красуня зима.